Хочу показати вам, як я готую тушонку. По цьому рецепту я готую з будь-якого м'яса. Наразі в мене це козине м'ясо. Я обрізала дві задніх частини і одну передню лопатку. У мене тут м'ясо вийшло шість кілограмів триста п'ятдесят грамів. Солю відразу отак в тазку. Солю із розрахунку десять грамів солі, звичайної кам'яної солі, на один кілограм м'яса. Посолила, перемішала, а тим часом підготувала баночки. На дно кожної баночки не стерилізую. Баночки просто споласкую і все, можете бачити краплинки води. На дно кожної баночки кладу невеличкий шматочок лаврового листа, не цілий лист, не пів листа, а зовсім малесенький шматочок. Потім додаю три горошинки духм'яного перцю і шість горошин звичайного чорного перцю. Готувати я буду в отакій скороварці, це моя помічниця. Автоклав у нас є, але ми ним не користуємось. Ми купляли автоклав, але він бракований у нас. Е, в цій скороварці я вже переробила дуже багато тушонки, але один є мінус, недолік в тому, що влазить всього сюди три баночки. Тобто довго. Все, розкладую м'ясо по банкам. В мене вийшло чотирнадцять баночок. З цієї кількості м'яса, шість кілограмів триста п'ятдесят грамів, вийшло чотирнадцять баночок. Тепер накриваю кришечками і дуже тугесенько затягую. Банки і кришки в мене твіст-офф. Просто отак затягую і все. Добре позатягували кришечки. Я скористалась допомогою чоловіка. І тепер три баночки відправляю в скороварку. По цьому самому принципу ви можете зварити і в мультиварці, якщо у вас висота чаші дозволяє, вміщає баночки. Це сто відсотків, це вже перевірено. У мене в цьому році двоюрідна сестра варила по моєму рецепту, по моїй пораді в мультиварці. І тепер заливаю водичкою. Води я наливаю не по кришки, а по поясочок. Все, закриваю нашу скороварку.
І вмикаю огонь. Клапан я доки що цей відчиняю. Я не знаю, в кого як, але на моїй скороварці це так. Вмикаю вогонь, чекаю, доки вода закипить. Там наповниться тиском вільна, вільний простір, і вискочить ось оцей клапан. І от коли цей клапан вискочить, тоді я цей закрию і буду від того часу відлічувати дві години. А інші баночки приберу до холодильника і буду їх варити завтра. На протязі дня я їх всі переварю. Ось, як тільки пішов пар, вискочив оцей клапан, повертаю в горизонтальне положення клапан і все. І від цієї хвилини засікаю час. Звук оцей повинен бути весь час іти. І клапан повинен так бути. Не западати назад, не закриватися. Газ притишую, але так, щоб клапан не западав назад. Залишаємо на дві години. Пройшло дві години. Вимикаю газ під скороваркою і чекаю, доки захлопнеться ось цей клапан. І як тільки він, оп, все, клапан упав. І тепер засікаю ще тридцять хвилин. На тридцять хвилин залишаю баночки з тушонкою стояти в скороварці. Через тридцять хвилин відкриємо і достанемо. Пройшло півгодини, настав час достати оп, нашу тушоночку. Беремо ось такий інструмент і витягаємо баночку. Перша, Друга. Третя. Все. Залишаємо вихолоняти. Всередині баночки ще йде процес. Можна було залишити і там до утра вихолоняти, але я повинна була вам показати. Ось така красота, смакота у нас вийшла. Баночки кип'яток. Торкатися треба обережно. До утра вони охолонуть, а вже вранці приберу тоді, хоч у холодильник, хоч у погріб, можна прибирати куди завгодно. Можна навіть бросити в шкафчику у хаті, і з нею нічого не трапиться. Готуйте і ви, смачного вам! А я свою залишившуся частину буду вже доготовлювати завтра. Всім дякую за увагу!